Впевненими кроками концерн BESTSELLER завойовує український ринок. До вашої уваги ми демонструємо ще один з лотів одягу. Це є категорія жіночого одягу. Такі представлені бренди, як Jack Jones, Only, Villa, JDY, Noisy May та інші. В лоті досить багато джинсів різних розмірів, кольорова гама тканин, висока якість пошиву речей. Є сукні, топи, футболки. Стандартне наповнення лотів 15 кг. Вартість 16,9 євро за кілограм. Прораховуючи собівартість одиниці, хочеться зазначити, що досить вигідна ціна, десь приблизно 5-6 євро за одиницю. Можете слідкувати за нашими новинками і підписуватись на наш YouTube канал, слідкувати за новими позиціями в нашій Viber спільноті, телефони для замовлення цього лоту або багатьох інших, які ми демонструємо з нашого складу. Це є і взуття, і білизна, і постіль, і спортивний одяг, і дитячий одяг, і такі міні-категорії позицій, міні-лоти по 10 кг окремо чоловічі і жіночі бренди і лоти, мікси. Тож слідкуйте, будь ласка, за новинками, і ми чекаємо на ваші замовлення. Дякую за вашу увагу.